Ми постійно стикаємося з проблемами при роботі у Premiere Pro, чи то помилка стабілізації, чи то ефект відпрацьовує не так, як треба, або навіть не можемо розібратися з нагромадженням файлів на таймлайні. Не біда, у Premiere є крута функція, яка вирішить майже всі проблеми, які виникають при монтажі відео. Сьогодні говоримо про nest або nested sequence. Поїхали! Отже, декілька лайфхаків або способів використання сиквенціі nest. І почнемо з першого – це групування елементів сцени. Я завжди користуюся сиквенціями nest для того, щоб групувати кліпи в сцени або за темою. Наприклад, у вас є відео і ви створили для нього інтро. Я створюю для нього nest для того, щоб його не втратити в процесі монтажу або щось не зрушити чи видалити. Адже всяке буває у новачків, та й у про теж трапляються халепи. Якщо ви випадково видалили, то просто перетягніть елемент назад на таймлайн і все. А якщо вам знадобиться відредагувати інтро, замінити кадри чи ще щось, то клацніть двічі і ви потрапите всередину nest і редагуйте. Найпопулярнішою помилкою при монтажі відео є помилка ефекту warp stabilizer, адже цей ефект є дуже вибагливим у своїй роботі, а користуємося ми ним частенько. Так от, ця помилка виникає в той момент, коли ви зняли кадр, який трясеться як тремор діда Вови із Москви. Зробити корекцію по швидкості та вирішили його відстабити. Це дуже популярний баг. Саме конфлікт або несумісність цих ефектів між собою і утворює цю помилку. Вирішується це дуже просто. Робимо корекцію швидкості кліпу, натискаємо праву кнопку миші, обираємо nest, даємо ім'я новій сиквенції, жмемо ОК. І далі ви вже можете стабілізувати ваш кліп, і у прем'єра не виникає ніяких питань до вас. Також nest може знадобитися для такого ефекту, як R G B Split. Або більш наглядний приклад. У вас є логотип або вашого каналу, або замовника, тут неважливо. І для прикладу вам треба накласти на нього гліч-ефект. Але прикол в тому, що якщо ви будете накладати цей ефект на основній сиквенції, то гліч буде застосовуватися для всіх елементів на таймлайні. Нам цього не потрібно, а клієнту тим паче. Будемо виправляти. Виділяємо наш логотип і застосовуємо до нього nest. Далі відкриваємо її і вже всередині проводимо всі операції з ефектами для цього логотипу. І тепер, якщо ми програємо цей відрізок, ми бачимо, що гліч-ефект застосовується тільки для цього елементу, інші не торкаються. І моє найулюбленіше використання сиквенції nest – це компонування елементів в групи, щоб не нагромаджувати основний таймлайн. Покажу на прикладі відео, яке ви дивитеся прямо зараз. Я відзняв відео, а звук записувався окремо на рекордер, і в мене виходить аж п'ять доріжок аудіо. Одна з камери і чотири з рекордера. Чому так, я розкажу в відео про те, як я записую свої відео. Скажу тільки, що використовую декілька мікрофонів і бекап.
Так от, щоб не нагромаджувати таймлайн такою кількістю файлів, після синхронізації звуку я створюю nest і працюю з доріжками звуку вже всередині. На основному таймлайні в мене лежить одна відеодоріжка і одна аудіодоріжка, а всередині їх п'ять, і я можу обирати будь-який мікрофон з тих, що використовувався, і в будь-який момент їх можна переключати. Дуже зручно, а що найголовніше, це економить багато часу, простору на таймлайні і прискорює роботу прем'єру, тому що йому не потрібно обробляти зайву інформацію. Це були мої найулюбленіші методи використання сиквенції nest в Premiere Pro. Якщо вам щось не зрозуміло або залишилися якісь питання, задавайте їх у коментарях, а я з радістю дам на них відповідь. А я дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бажаю вам гарного дня, слава Україні і всім па-па!